Що, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Слухайте, це таке експромтом відео, не планувалось, просто зловила вдохновення, це натхнення зараз свого дванадцятого будинку, які всі рибки проживають. Всім привіт рибкам в лютому. У нас зараз, зараз максимально перед днем народження набираємо, набираємось всі сил, але можна зловити оцю нотку натхнення. Ну, ми ж рибки, як не крути. А, і поки в мене не сів планшет, хочу з вами поділитися дуже цікавим, а, цікавою інформацією, цікавою в тому плані, що, на, що нас чекає з вами весною, а вона ж вже на носі, на, на носі ця весна. А, Ретро-Венера, ретроградний Меркурій, а, затемнення. І це все в один прекрасний момент. <laughs> Я, я не знаю, нас це чекає цікава весна. А, повернення до минулого. Давайте навіть так і назвемо цей період повернення до минулого. Люди з минулого, колишні. От знаєте, коли ретроградна Венера з Меркурієм в кучі, просто одночасно, ще в одному тому ж знаку, щоб ви просто зрозуміли, вони прям в з'єднанні, отак дуже, майже, майже там в одному градусі. Коли вони отак поряд ходять в ретроградному русі, ну, не повернути до нас колишніх, це просто, знаєте, невозможно. Тому готуйтеся, це добре, коли до вас, у вас там нічого не буде <laughs> відбуватися. Але якщо до вас будуть а, стукати у двері ваші колишні, ну, як би готуйтеся. Але не забувайте, що якщо до вас ніхто не стучить у двері із екс-коханців, як мінімум екс-коханкою можете будете ви. І захочете так само ем, позгадувати ваші прекрасні часи м, з якимось із колишніх ваших обранців. Коротше, не будемо затягувати. Що я вам скажу? Ретроградна Венера, вона взагалі буде в ретро, в ретро-русі, тобто русі типу назад, з другого березня. Але Венера зупиниться вже двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого. Вона декілька днів в стаціонарному положенні постоїть, і з другого березня вона, другого, третього, піде в рух назад, тобто в ретроградний рух. Друга зупинка в неї буде вже з десятого по п'ятнадцяте квітня. Це все можете навіть записувати зараз, щоб ви просто розуміли, що це за періоди зараз чіпляються і будуть чіплятися, тобто які, які дати. Друга її зупинка буде з десятого по п'ятнадцяте квітня. Вона типу зупиниться, щоб зайти в, в директне, тобто в стаціонарне таке положення і піти прямо, в директ, директне движення, тобто піти прямо.
Але, ну, щоб ви розуміли, якщо вона зупиняється, то це відбувається стоп в деяких подіях, в деяких, в нашому настрої в тому числі, тому що ретроградна планета особиста, а це та, яка однозначно впливає на нас як на особистість, і коли ретроградить там Венера, Марс або Меркурій, вони, воно відображається на нас особисто, на нашому, на нашій поведінці, нашому стані, наших ідеях, на наших словах і так далі, да? Дивлячись, за що відповідає планета. Так от, що нам взагалі не потрібно робити за весь цей час? Не потрібно робити косметологічні процедури. Якщо особливо процедури, я би сказала, навіть операції, навіть не процедури, ну, процедурами теж, знаєте, ці всі укольчики краси е, треба, ну, фільтрувати. Я, я би подумала ще б, напевно, варто ризикувати чи ні. Тому перенести краще на період, коли ретроградна Венера закінчиться. Я вам це розкажу, коли, як і куди. А, тобто не робити косметологічні операції, тобто якісь там мамопластику, блефаропластику, да, там ці всі естетичні штуки, ну, краще перенести. Якщо це прямо горить і треба однозначно робити, ну, звичайно, робіть. Моє діло тільки попередити. Вступати до шлюбу, ну, це теж така, такий моментик в ретроградну Венеру я б не рекомендувала. Тобто і розпис, саме офіційний розпис, краще перенести. Нові знайомства в темі кохання, це взагалі, я б не сказала, що це на власному прикладі, але як мінімум з мого оточення було неодноразово така ситуація, коли знайомство відбувалось, там якісь хімітози, ці всі почуття, все класно, круто. І ти думаєш, ну все, ця людина, вона зі мною назавжди, все це кохання на все життя. Венерка закінчується, <laughs> з нею йдуть якісь почуття, або якась ідеалізація певна, або, в принципі, ти бачиш уже людину, ну, вже зовсім в іншому світлі. Ну, коротше, це, знаєте, таке замиль... наче замилені очі. І ти на такому піднесеному, просто емоційному стані, що ти думаєш, ну все, це він, він або вона єдина в такій природі, і я більше краще не знайду. Тому всі оці знайомства, які відбуваються в період особливо ретроградної Венери, ну, діліть на два сто відсотків, якщо не на п'ять. А, тому я би рекомендувала просто до цього не відноситись настільки серйозно. Ну, взагалі не, не знайомитись теж не прикольно, да? Там, можливо, якщо це там ваш стиль життя. А, але все-таки просто не, Не розраховуйте, знаєте, так ідеалізуючи, що це раз і на все життя. Давайте закінчиться ретроградна Венера, ви подивитесь на нього чи на неї ще раз, прикинете ваші <laughs> відносини і зрозумієте, да, це він або да, це вона. І тоді, да, можна більш тверезим поглядом подивитися на це. Далі, час, коли повертаються колишні екс-коханці, все, що в нас було з вами в минулому. Така наша тіньова, можливо, навіть сторона буде прокидатися з минулого. Те, з чим ви, можливо, пропрацювали або зам'яли в собі всередині, всередині. Бо Венера це ще за тіньову сторону відповідає. Тому, як варіант, може ще програтися, як, знаєте, таке кохання, яке не хотілося б повертати в своє життя, але може повернутися. Хто його знає, ви, може, ви почнете згадувати, як воно було там, і, <laughs> і не почнете робити якісь рухи в ту сторону, да, до своїх колишніх. Але, ну, дивіться, як би діло хазяйське. Зустріч з минулим, в принципі, тобто будуть повертатися до вас якісь події з минулого або люди з минулого, зустрічі, друзі, колеги, знайомі, або, знаєте, коли ви починаєте якесь життя з нуля в якомусь місці, да, і забуваєте, ніби у вас було якесь старе життя в минулому. І от ніби ви в новому е, житті своєму, але з... бачите, що повертаються до вас люди з того життя, з минулого життя, там, де ви або в іншому місті, або в іншій країні жили, або на іншій, іншій роботі були і так далі. Тобто щось точно повернеться з минулого, те, з чим ви вже знайомі, те, з чим ви вже стикалися. А, також я б не рекомендувала якісь покупки, покупки чогось нового, венеріанського чи такого красивого, типу шуби, ювелірка, якісь дорогі коштовності. Все, що дорого-багато, перенесіть на потім. Можна пошкодувати просто про це, і е, я би просто не рекомендувала, бо, знаєте, все-таки витратити гроші на це, а потім е, через місяць, два-три подивитися і думаєш, боже, чим я думала, <laughs> коли я це купувала. Тому краще такі покупочки дорогі, статусні, красиві, краще перенести на потім. Так, планшет мій відмовився вже <laughs> працювати, взяла комп'ютер. Бо по датам мені треба прямо вам точні градуси назвати, щоб ви просто розуміли, в кого з вас точно буде, будуть події, от прям чекати точно подій. Так, що ми з вами проговорили про те, що купувати якісь коштовності, перенести краще. Що можна зробити в цей період? Перебрати свій гардероб, перебрати всі антресолі, оці шкафи, знаєте, з усім одягом, шмотками, речами, всі тумбочки, якісь чулани, чи як воно, як вони називаються, кладовки, да, оці, оці всі. Це кращий час, коли перебирати все старе. А, плюс можна купувати антикваріат якийсь, да, щось таке цінне, цінне, але за антикваріатом. Тому о, з нового краще утриматись. І так, записуйте з двадцять четвертого градуса Риб по одинадцятий градус Овна. В цьому проміжку буде Венера в ретроградному русі. Тобто, якщо у вас з двадцять сьомого градуса Риб по двадцять, по одинадцятий градус Овна є якісь планети, особливо якщо це особисті планети, Сонце, Меркурій, Місяць, Венера, Марс, також можна сюди ще взяти соціальні планети, типу Сатурн і Юпітер, також будуть гарно працювати. Якщо тут стоять ці планети в цьому проміжку, у вас однозначно ретроградна Венера зачепить і дасть вам події. Або якщо у вас зачіпляє це кутові дома, особливо один сім, це я партнер, да, тобто партнерські якісь відносини будуть зачеплюватись. Або чотири десять, це а, мій дім, моя сім'я, моя кар'єра. Да, тобто в цих, в цих сферах теж можуть бути події. А, це прям дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що, що будуть події. Значить, Венера в петлі, щоб ви зрозуміли, в петлю зайшла. Вона ще не ретроградна, але вона зайшла в свою а, петлю. Ну, тобто це коли вона вже готується, таким земною мовою скажу, готується до свого ретроградного руху. Тобто вона замедлі, за, заповільнюється, заповільнюється з двадцять восьмого січня. Тобто з двадцять восьмого січня вже можна потроху відчувати, як вам тут хтось махає з минулого. До вас повертаються якісь е, люди, можливо, навіть раніше, ніж двадцять восьме січня. То воно так, знаєте, воно дуже плавно. Планети, вони не працюють, типу, по, чітко по графіку. В них так починається потрошки, потрошку, потрошку наростати оця е, енергія своєї сили, е, ту, яку вони будуть нести, да, подієвої сили. Тому я скажу особисто по собі, що я це відчула, ну, десь в п'ятнадцятих числах січня, вже як повернення з минулого. І я це вже на собі відчула. Я така, ага, цікаво, ретроградна Венерка там скоро, походу, це, це її <laughs> рук справа. А, тому е, помічайте, помічайте, що у вас відбувається вже, хто вам там вже може стукати в двері. А, старі друзі, старі коханці, е, будь-що, що у вас може зв'язати з минулим, не нове. З двадцять, тому підсумуємо, з двадцять восьмого січня по шістнадцяте травня Подій не минути. Чому не минути? Бо у нас ще ретроградний Меркурій. Також собі запишіть з п'ятнадцятого, це буде окремо, я думаю, або відео, або пост в Інстаграмі а, про Меркурій. На, ще, ще раз вам нагадаю. А, але з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня у нас буде ретроградний Меркурій. Тобто в той самий проміжок, коли в нас буде йти ретроградна Венера. Вона в нас буде прям супер ретроградна, да? Зараз ми про хвилі ще поговоримо, її етапи. Вона буде ретроградна з другого березня по п'ятнадцяте квітня. В цей проміжок у нас лазить ретроградний Меркурій з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там красота наша прекрасна, весняний коридор затемнень. <laughs> Короче, це, ребята, буде очень интересно. Це буде очень интересно. З чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня. Це прям доленосні події. Тобто, <laughs> якщо до вас там і будуть повертатись колишні, ну, я навіть не знаю, не знаю. <laughs> Е, стоїть задуматися, возможно, що, можливо, щось, <laughs> щось десь якось. Але, ну, звичайно, що включайте раціональний розум, да, а, критичне мислення і знімаємо рожеві окуляри. Тобто дивимось на ситуації е, тверезим поглядом. Тому я сподіваюся, ви ці дати записали. І давайте ще раз повторимо три хвилі ретроградної Венери. Це буде з двадцять восьмого січня по друге березня, це початок, типу зародження, знаєте, як тільки починається ніби формуватися якась подія, тільки починає щось зароджуватись. З другого березня по п'ятнадцяте квітня це таки, така середина, можливо, навіть роз, знаєш, знаєте, як розвиток події. І сам результат буде вже з п'ятнадцятого квітня по шістнадцяте травня. Тобто, коли Венера, вона вже повернеться в свій е, рух прямий, але вона все ще буде набирати потрошку обороти. Тільки шістнадцятого травня вона почне йти в своїй швидкості, її природній швидкості, як іде планета в звичайному положенні. Тому в нас таких буде три хвилі, коли буде це все формуватися. А, взагалі, з, з четвертого лютого, от буквально вже пару днів назад, да, Венера в нас, що пару днів назад? Зараз я знімаю п'яте лютого. Вчора, вчора вже Венерка зайшла в Овна. І вона в знаку Овна, ух, ух, в знаку Овна, ця Амазонка пробуде до двадцять сьомого травня.
З першого по одинадцятий, одинадцятий градус. Да, вона там буде повертатися в риб, буде повертатися в попередній знак, потім вона знову зайде в Овна і вже піде в стаціонарне положення. Ну, коротше, вона на дуже довго. Вона дуже довго вона в нас тут. Тому, що вам сказати? Нас чекають бурхливі місяці, бо Венера це, це планета кохання, це планета грошей, планета взаємозв'язків, планета нашої тіньової сторони. А Венера в Овні, вона завжди імпульсивна. Я хочу тут і зараз. Я хочу, мені не важливо, там, знаєте, як в натальній карті Венера в Овні, якщо в жінки, в чоловіка. Мені не важливо, як, як його звати, як, яка, яке в нього прізвище, хто він, що давайте, підходить, красавчик, іди сюди, заверніть мені, будь ласка, цього мужичка, я його забираю з собою. Так, так запалюється Венера в Овні. І от такий імпульсивний заряд, от такий сексуальний заряд, він буде з нами на протязі, ну, здається, трьох місяців, якщо так підрахувати, три-три з половиною місяці. Тому готуйтесь, Венера в рибах, яка була ось буквально в січні, це про романтику, це про якісь, якусь ідеалізацію, про щось творче, щось таке на більш спокійному вайбі. То зараз у нас починається період, коли ми будемо з вами хотіти чогось такого, що, що в нас буде пробуджувати ось тут цей вогонь, коли захочеться діяти імпульсивно, коли захочеться самовиражатися а, яскраво, щоб нас помітили, а, щоб показати свою сексуальну сторону, щоб показати свою тіньову сторону. Коротше, ребятки, побачимось з вами або в моєму блозі, підписуйтесь на мій канал, ставте сердечко, лайк, що тут ставлять, підписуйтесь на мої соцмережі. Я буду ще піднімати, звичайно, цю тему, бо в нас как би ще все впереді, це я вирішила вас просто заздалегідь попередити, що в нас буде цікавий з вами етап. Да. <laughs> До зустрічі!